Путіну слід готуватися до нових санкцій. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини після візиту до Вашингтона. Вадефул зустрівся там з держсекретарем Рубіо та домовився про координацію подальших кроків щодо Росії. Зокрема, говорили посадовці і про те, як змусити Путіна сісти за стіл перемовин.
До нашого ефіру долучається Євгенія Кравчук, народний депутат України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Євгенія, доброго дня.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, сьогодні в Європейському Союзі працюють над вісімнадцятим пакетом санкцій. Скажіть, будь ласка, що відомо про те, якими будуть потенційно або можуть бути найболючіші його пункти для росіян?
Ну, по-перше, таку хочу дати загальну картину, щоб ми розуміли, скільки все-таки Росія отримує цих нафтодоларів. От спочатку повномасштабки Росія отримала шістсот мільярдів доларів цих нафтодоларів із продажу енергоносіїв, нафти в першу чергу. А, а скільки недоотримала через санкції – сто сорок вісім мільярдів. Тобто це добре, але можна краще. І ем, очевидно, що ем, основа якраз санкцій має бути в ем, зменшенні прибутків Росії, відповідно, зменшенні можливості їхньої воєнної машини і воювати, і платити там, не знаю, пенсії, в, в бюджетники, там, утримувати свою міліцію і так далі. Ем, водночас збільшуючи там виробництво в, в свого В П К. Звичайно, що продовження санкцій на тіньовий флот важливо, в тому числі і в вісімнадцятому пакеті. Але, як показує практика, просто санкціонувати танкери, написати їхні назви, цього недостатньо, бо показує, знову ж таки, та ж сама практика, що половина санкціонованих танкерів може повернутися в строй там через різні махінації, але якщо в усіх трьох юрисдикціях Європейський Союз, ю кей, тобто Велика Британія і Сполучені Штати є цей танкер, то вже така вірогідність тільки двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Відповідно, що можна додатково зробити? Це санкції на капітанів, бо тоді, навіть якщо міняють і купують якесь інше підсанкці-, ну, судно, щоб не було під санкціями, то е, уже капітан все одно е, підсанкційний. Це питання страхівок, щоб не було цих липових страхівок, які потім показують в данських протоках, і е, уже, е, знову ж таки, це перевіряють, знову ж таки, які наслідки, е, якщо ці страхівки е, липові. Ну і, безумовно, це фінансова система, яка допомагає проводити е, е, ці виплати, в тому числі через крипту, бо е, все більше і більше коштів іде е, такими, ну, менш традиційними способами. Тому, безумовно, зменшення прибутку Російської Федерації є метою санкційних пакетів.
Угу.
І, безумовно, дуже важливо, щоб, зрештою, Сполучені Штати посилили цей тиск, бо це добре, що Європейський Союз впроваджує санкції, це добре, що робить Велика Британія, але Повноцінний удар – це коли приєднаються Сполучені Штати. До речі, дуже цікаво, що наступним, наступною країною, яка буде головувати в Європейському Союзі, це є Данія. Данія не просто наш дуже хороший партнер і е, займає дуже чітку позицію проти Російської Федерації, але Данія – це данські протоки, через які якраз ідуть е, ці е, танкери, е, які виходять через Балтійське море, через данські протоки, і йдуть далі там, значить, е, продавати свої е, там нафту і отримувати нафтодолари.
Пані Кравчук, а як Україна долучається до створення цього вісімнадцятого пакету? Які наші пропозиції вже врахували наші партнери?
Ну, тут які пропозиції будуть враховані вже коли буде опублікований пакет. Тут складно говорити, поки він, поки йде work in progress, але у випадку з сімнадцятим пакетом за останні два тижні перед його прийняттям санкції суттєво посилились. І, до речі, там були якраз уже санкції на капітанів, і були санкції, які в тому числі мають таке символічне значення. Наприклад, вперше попали під санкції директор так званої культурної інституції, фактично люди, які грабують культурну спадщину України, це директорка Херсонесу Таврійського в тимчасово окупованому Криму. Тому такі і санкції, які стосуються не лише нафтодоларів, вони теж важливі, вони доволі символічні. І, що важливо, ми працюємо в, знаєте, в, в, і в, в зворотньому напрямку, тому що Україна як країна, яка є кандидатом до члена Європейського Союзу, паралельно має впровадити абсолютно всі інші санкції, які проводить, проходить через рішення Європейського Союзу, і вони можуть стосуватися і не лише там та Російської Федерації, а інших країн, проти яких Європа вводить санкції, і ми поступово синхронізуємося по усім санкційним пакетам із свого боку. Ну і, безумовно, дуже важливо, що працює група Єрмака Макфола, які готують постійно пропозиції, і вони передаються в тому числі в, в, не тільки в Європейський Союз, але й в Лондон і в Вашингтон.
Євгенія, дякую вам за інформацію. Євгенія Кравчук, народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую вам.